Досадили по узбіччю ось тюльпанів також, зробили таку клумбу. Тут оздоблено дерев'яними такими гілками. Отако. А що, розцвіте по весні, буде гарно. Нічого, що ті гілки, буде гарно. Такий дизайн. Бачите, клумби такі також великі. Багато насаджено в цім році. Вірніше, досаджено. Є деякі клумби, що багато вже років, а деякі досаджені. Так. Іванка Капечук, доброго дня. Лариса Бринза. Іванка, доброго дня. Ілля, привіт, Таню, привіт, Ілля. Іванка Капечук, Лариса Бринза, доброго дня, вітаю вас з Днем Ангела. І я вітаю з Днем Ангела всіх Ларис, міцного здоров'ячка і квіти. Лариса, Ілюша, привітики. Іванка, щиро дякую. Лариса дякує. Ілля поділився, дякую. Іванка, Ілюша, привіт. Бабуся Галя, доброго теплого весняного дня. Таня і всі, хто в чаті. Доброго дня, бабусю. Дякую за підтримку вам. Друзі, всім доброго, мирного дня, гарного настрою. Бажає бабуся Галя. Лариса Бринза, бабуся Галя, доброго дня, міцного здоров'я, спокою, всього найкращого. Квіти вам. Іванка Капечук, бабуся Галя, доброго дня, гарного настрою, міцного здоров'я і квіти. І вже ось прийшли друзі мої, бачите, прийшли вже, хочуть їсточки, вже знають, що в мене є в торбі, і чекають уже, бачите. <laughs> Що, їсточки хочеш, да, красунчик? Чи красунька, чи красунчик, да? Голодна, голодна птичка. Ну так, збираються потихеньку всі. Надюша Вилькова, бабуся Галя, привет вам с Молдавии. Хорошего вам весеннего денечка, здоровья, мирного неба над головой. Бабуся Галя, Надя, доброго дня, гарного настрою.
Ілля, зроби. Ага, найкращий момент. Дякую, Ілюша, дякую. <laughs> Зараз зроблю, дякую. От з цим моментом капець якийсь. Бабуся Галя, Валюша Лапенко, доброго дня, приємного спілкування. Ліверпуль. Мама, привіт. Привіт, тату. Бабуся Галя, Лариса Бринза, доброго дня, гарного настрою і мої щирі вітання з Днем Ангела. Хотілося б, щоб було вже зелененькі дерева, але ще поки далеко до цього. Ну, а що ж, весна тільки почалась. Так що птички, чуєте, як співають, чи вам чутно, чи не чутно, виспівують як. Ну, хлопці вже наробили, сіли на лавку, курять, відкрили пиво, нормально. <laughs> Так що все добре. Життя продовжується. Лариса Бринза, бабуся Галя, щиро дякую вам. Таня, так гарно пташка співає, бабуся Галя, да? Чутно вам, да? Матвей, почему с русскими не здороваетесь? Доброго дня вам, русский. Я тебя люблю, мама Ліверпуль, я вас також. Там у нас птички поють, красота. Там у вас, да, Надюшечка, співають. Співають птички. Бабуся Галя, Іванка, доброго дня, гарного настрою. Ілюша, великий привіт тобі від бабусі.